Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути», або так чи ні, на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути саме сьогодні, 17 липня 2024 року. Тож перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, а я починаю з першого варіанта. Перший варіант. Королева мечів перевернута. Вам ні. Якщо ви хотіли вирішити якісь робочі питання, службові, розпочати проекти, можливо, якісь у вас є конфліктні ситуації з керівником, то на сьогодні ви вирішити це не зможете. Краще звертайте на всю інформацію, що до вас надходить, перевіряйте і робіть певні висновки і готуйтеся до того, що енергії ваші зміняться, але на сьогодні ви вирішити нічого не зможете. А я бажаю, хай ми всі негаразди пройдуть мимо вас. І гарного дня. Другий варіант. Другий варіант – вежа. Вам так. Якщо ви планували якісь поїздки, переміщення, можливо, переїзди, зміна місця проживання, розпочати ремонт або генеральне прибирання в хаті. Можливо, ви вирішили для себе, що прийшов час позбавитися якісь негативні установки від себе відкинути або змінити напрямок свого руху, то можете сміливо рухатися. А я бажаю вам гарного дня. І третій варіант. Туз мечів перевернутий, вам ні. Можливо, на сьогодні ви планували завершити якусь справу або вирішити якесь питання, то на сьогодні у вас недостатньо буде інформації, можливо, вас дещо буде напружувати температурний режим зовнішній, то ви утримайтеся від активних дій. Наразі вам потрібно лише володіти інформацією і перечекати, поки ці енергії для вас зміняться. А я бажаю, хай всі негаразди пройдуть мимо вас і гарного дня. І нагадую всім, що це енергії лише цього дня. Наступного дня будуть інші енергії, інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.